Добрий день. Дивіться, знімаю відео вчора. Я так швиденько зняв і показав до толку. Це є Т десять тридцять шість. Зараз покажу ближче. вісімдесятого року номер мотора вісімсот сорок три. От він, сімдесят сім вісімсот сорок три. Значить, такий стан. триста перший карбюратор чи триста другий. Тут нема генератора на ньому. Нема замка запалювання, пробіг такий. Коротше, він є, він є комплектний, але так як завжди з нюансами, тому що такий знизу. Хтось, певно, підфарбовував, так, це хтось підфарбовував сина фарба. Крило ціле. Коротше, тут все є. Проводка є. Мотоцикл є в оригіналі з, таких, з такими трубами. Колеса тут під заміну. Проводка тут присутня. Нема генератора. Я вже казав, колеса під заміну. Нема в ньому катушки. Запалювання кришка є. Кришка отам. І колеса до коляски. Значить, бак ржавий всередині. Отакий от бак всередині ржавий. Не знаю, бак, певне, під заміну, скоріше всього. А так все в ньому є. Проводка вся є. Отакий він стан. Наступний це його коляска. Коляска, бачите, тут рідна фарба, рідні цировки ще, гарне крило рівне, то чуть-чуть замнене, то небагато. Всередині трохи ржавчини є. Показую другий. Другий такий самий. Це вісімдесятий рік. Отут крило тріснуте, трохи прогнило. Його б підварити був під заміну. Трохи сідушка не така тріскана, основа ціла, мочалка є, але перешивати. І бак так само всередині виглядає ніби живіший.
Цей бак виглядає живіший. Пробіг такий, але тут мотор стоїть другий. Тут мотор стоїть другий. Тут нові циліндри. Тут є генератор, є коробка. Колеса так само під заміну. Ну вони, вони ці мотоцикли є зняті з обліку і на транзитних номерах, на червоних. От така коляска. Ця трохи гірший стан. Там трохи, там спереді під ногами, де вони постійно прогнивають. Ну, її теж можна підварити. Теж вона є в рідній фарбі, але збережена трохи гірше. О, видно цировки ще. Крило трохи вже затерте, може і підкрашене. І тут от видно частинку цировки. От такі от мотоцикли. Такі от мотоцикли. Зараз покажу на них документи, які в мене є. Просто я думав, що вони, та якби питав людину, яка продавала, то він казав, що документи є, нові документи. Він, коротше, вже їх, ті мотоцикли стояли дванадцять років чи тринадцять в гаражі. І ніхто їх навіть не чіпав, ніхто до них не дивився. Їх як колись, от, це з мого Дніпра. От один і от другий. І номера. Так само я навіть не знаю, навіть не знаю, котрий від, від, від чого, від якого мотоцикла номер. Що можна знати, але коротше, от така то справа. Справа. Це кришка з того мотоцикла. Такі то є мотоцикли. Вони не прокручуються. Я тут позаливав соляри, але мотори не крутяться. Не позакисали, це сто процентів. Я знаю, сто процентів поршнева закисла. Тому що я купив з того гаража два мотоцикли для себе. І там була ідентична ситуація. Тут просто попала вода і позакисали кольця, заржавіли, приржавіли до циліндрів. Тут треба розбирати, поршні можна, поршням нічого не буде. А от кільця і, ну, залежить, я не знаю, я не розбирав, не дивився. Кільця сто процентів під заміну, і якщо їх можна буде зняти з поршнів.
Типа цілими, то я думаю, що вони їм нічого не буде. А от гільзи там під питанням, або їх шліфувати, або, або ну, розточувати під наступний ремонт. І цей такий самий. Цей такий самий, тут коліно ще є до нього. Він йде в одну трубу, теж мотор не прокручується. Коробка якби крутиться, але мотор ні. Коробка включається. Включалася точніше. Може, щось підвисло, не знаю. Що тут таке може бути? Ну, коротше, такий стан. Там треба дивитися на наявність масла. Я так поняв, масло було, бо воно тут все в такому стані. Ну, такі вони є. Видно, що воно тут рідне, ніхто тут нічого не варив, не красив. Но саме зберігання, саме зберігання не дуже.